Почну з того, що, дивіться, оце зовнішній відсік, ну, так би мовити, багажник. Він, в принципі, герметичний, от, тому тут немає ніяких проблем. І тут буде встановлено, отут за цією фанерою, там вже будиночок іде. Спираюсь встановити оцей інвертор. Отут я зніму оце кріплення для запаски, бо в мене запасок все одно немає. І отут через оцей отвір я проведу силовий кабель, заведу сюди. Тобто зараз мені треба довести кабель сюди. Монтажем я потім займусь окремо. Виведу кабель, проведу все, щоб його вистачило. І далі проводжу, прокладаю кабель. Зараз покажу. І монтую все це. Ось кабель. Звичайний PVS кабель 5 на 2,5. Чому 5? Один — це земля, два провода 0 і фаза. Ті, які підуть до підключення до входу електрики в автобудинок, а інші два до інвертора. От. Тобто в інверторі 2 на вхід, 2 на вихід. І з іншого боку, відповідно, 2 на вхід в будинок електрики і 2 далі на вхід навантаження. От заводжу кабель, нічого складного немає. Тобто кабель саме PVS, тому що тут його треба прокладати туди-сюди. Інший кабель, ну, буде дуже незручно це робити. І його 2,5 більш ніж достатньо, тому що тут, якщо все увімкнути в цьому будинку, тут до 1 кВт всього-навсього навантаження. Тому більшого тут його з головою, тобто з запасом з великим вистачає. Ось так. Піду його дотягну до інвертора. Тут бардак виходить, тому що, ну, тіснувато все-таки і все розворушено. Так. Де мій кабель тут? Ось він. От він буде повністю схований тут. Гофрочку я вдягну.
Так. Цього мало. Інвертор буде як подалі там, щоб не заважати. Да. Кабелю маловато. Протягуємо далі. Що так потягну. Це піде. Ось так. Так. Ну, тепер от десь тут він не буде отак стоять, значить. Так, тут як оптимально це зробити, я не знаю, але мені треба його підвісити під самий верх, тому що цю кришечку треба знімати, треба якось підлазити знизу туди гвинтики, ну і провода будуть туди підходити. Прикручувати буду намертво до цих вушок, а також використаю цей двосторонній скотч, щоб, не знаю, чи буде, ну, думаю, що буде достатньо, тому що воно буде з'єднано з жорсткими проводами, особливо з акумулятора, які не ворушаться, і воно буде жорстко тут висіти. Але подивимось, як воно буде в реальності.
Значить, показую. Ось увійшов силовий кабель п'ятижилковий. Ось він, ось вони всі 5 жилок як підключені. Все чітко підійшло. Проблематично було, я хотів вище туди його підняти, але тоді навіть викруткою не підлізеш, щоб прикрутити. Але от я бачу, що він так нормально тримається. А тут оті зараз ще акумуляторні, вони товстенні. Підключу, і його взагалі не відірвеш звідси. От, і сонце залишилось. От, пішов дощ, а мені якраз лізти на гору, проводити сонячні кабелі. Ну, зараз я спочатку, поки йде дощ, протестую це все. Звісно, що інвертор я не протестую, бо без батареї він не запуститься. Але я протестую, що взагалі моя схема працює. Підключаю електрику. Є. Тут у нас нічого не відбудеться. Навіть от я вмикаю, тому що ті інвертори, вони без акумулятору нічого не працюють, коротше. Ми йдемо всередину і дивимося, що там. Тут ми можемо потестувати. Фу, горить. Горить, горить, горить. Чудово. Тобто зараз буду все показувати. Так.
Так, ось. Вмикаю змінний струм. Так. Тут нічого немає. Це те, що приходить з інвертора. Правильно, бо він вимкнений. Вхід. Вхід ось. Тобто вхід з мережі, те, що я підключив. І щось я тут нічогісінького не бачу. А, стоп. Що я вимкнув? Я не те увімкнув. Ампери хотів міряти. Ось. Є 225 вольт. Тут нічого, тому що це з інвертора прийде потім. Зараз нічого. А це вже пішло в навантаження. Ось воно є. І перемикаємо відповідно. Опс. Тепер з інвертора чисто працює. В навантаженні при цьому 0. Бачите? 0, тому що інвертор ще вимкнений. Є. Тепер далі. Це саме вхід у нас. Цей приборчик приймає вхід. <clears throat> Оцей тут. Тепер його треба тільки тримати, так він не лягає. Треба все повмикати. Значить, з чого все починається? Оці двоє. Нуль та фаза. Є. І цей обов'язково. Є. Пішло працювати. Холодильник не працює, тому що ми його повісили на автомат. На який саме? Цей? Так, на цей заробив. Так, і бойлер. Опс, все. У нас все чудово тепер працює. Знову пішов дощ, але в мене вже останні штрихи. Ось, бачите, поламалося клемничок, але не страшно. Бо китайці роблять отаке, бачите, якість силумін, причому самої, мабуть, найгіршої якості. Продають як high quality для дурнів.
Головне, щоб блищало. Підключаю акумулятор до інвертора, він вже підключений. І одразу буду дивитись, що і як працює у мене тут. Так. Треба якусь металеву пластинку виробити. Так. Значить, як говорили, спочатку мінус вдягаємо, да? А потім плюс. Давайте. Є. Бачите, ворушиться. От таке потужна річ. Потім я дороблю окремий вимикач на акумулятор ще. Окремий, окрім цього, винесу датчик десь тут, щоб можна було подивитись, що воно таке. Але то потім, зараз вже скоро буде ніч, тож треба це доробляти. Та вас же відпускати теж. Ну, я чую, що інвертор вже гудить. А зараз подивимось. Так. Гудить. Отак я його змонтував, одразу покажу, дивіться. Все отак охайненько і добренько закріплено, ну, хомутиками, ну, чим було. Але все тримається дуже добре, нічого не ворушиться. І от, як я казав, ці провода на акумулятор дуже жорсткі, 36 діаметр. Тому це і тримається дуже міцно. І от я вже підключив антенку до Wi-Fi модуль. Давайте подивимося, що тут маємо. Так, антенка звідси. Ага, вмикаю. Ну так. Ось. Так. Мережа на нього прийшла. Так. Батарейка 27,1. Load 0. 21.
Зараз заряджаю батарейку, не знаю для чого. Не мав би. А, чи ні? А, да, charging. Для чого він заряджає батарейку? Давайте подивимось налаштування. Так. СБУ, значить, Sun, потім батарея, потім тільки utility. Тобто сонце, батарея, потім мережа. Так. Упс, так. Сонце. Не пам'ятаю, що це. Теж не пам'ятаю. Треба інструкцію взяти. А тут все виставлено коректно, тому що він вже працював з цією батареєю у мене півроку, і я налаштувань не змінював. Тож так, тільки проклацаю. Чи нічого не збилося. Ось. 28,8. 27,2. Ага, буду брати з батареї аж до 21 вольта. Все. Тепер ходімо всередину і підключимо його. Тому що зараз з нього нічого не береться. Ось наш. Бачите, А. Тобто бере з мережі, з входу з будинку. А тепер ми переключимо на Б. Отак. А тепер має братися от Б якраз з інвертора. Не вийшло у мене підключити даталогер. Буду потім окремо з цим розбиратись. Зараз от дивимось, що тут у нас маємо. Мережа, значить, по сонцю, зрозуміло, нічого немає. Батарейки 26,5 вольт. На виході 1% навантаження. Ну, якийсь блимає потроху. Підіб'ємо підсумок. Повністю завершив з високовольтною електрикою. От оба щитка готові. Встановив акумулятор, інвертор, підключив, з'єднав. Зараз все працює від акумулятора, тобто від інвертору. Це дуже добре.
Втомився так, що навіть сили немає поприбиратись. Це буду робити завтра вже. А панелі буду ставити, як тільки дозволить погода. Потрібна суха сонячна погода, бо там треба цілий день ковирятись, клеїти і так далі. Тому на цьому все. Але обов'язково підпишіться, поставте лайк і слідкуйте. Далі буду робити сонячні панелі. А також ще багато роботи по 12-вольтній системі. Тут в тому числі буду проводити камеру заднього виду. А поки що дякую всім за увагу. Всім пока.